Так, ми прибули до готелю Atlantica Zeus Hotel. І сьогодні, зараз, прямо я буду вам робити його огляд. Території, номера, басейни, море. Все зараз буде попереду.
В цьому відео покажу вам готель на острові Крит, Греція, для сімейного відпочинку. А ви вирішуйте, чи вам підійде такий варіант, чи не підійде. Готель Atlantica Akti Zeus Hotel знаходиться дуже близько до аеропорту Іракліон. Тому всім туристам, які прилітають з Кишинева в Іракліон, це теж є додатковий бонус, оскільки дуже зручно. Готель з 2015 року відновив свою роботу і працює до сих пір. Були зроблені реноваційні роботи. По-перше, дивіться, зверніть увагу на інтер'єр. Присутні елементи дерева, каменю, а також сучасні такі архітектурні моменти. В готелі є три основних категорії номерів: це Family, стандарти і студіо. Family номера знаходяться в зоні поруч з дитячим клубом, а також аквапарком. Так, в готелі є аквапарк, і всі гості з 8 років можуть активно ним користуватися. Також зверніть увагу територія. Територія досить зелена, красива, уквітчена, що надає теж естетичного вигляду самому готелю. Хоча готель не суперновий, але все в ньому достойно і можна гарно відпочивати. Також є в готелі номера Family Room з виходом до басейну. Басейн не приватний, на декілька номерів. Ось, до речі, карта схема аквапарку, він досить великий і поруч знаходиться також дитячий клуб. В аквапарку можна бути гостям від 8 років. І вони так і роблять. Одразу від номерів Family, це дуже зручно, двоє дорослих, двоє діток, близько знаходиться аквапарк. І всі гості готелю і з номерів стандарт, і студіо можуть сюди приходити і користуватися аквапарком. Звичайно, що аквапарк працює по годинах. Ну, а тепер давайте подивимося ці family номера. І так, ванна кімната, досить простора, сучасна, красива, рушнички біленькі, є чайні набори, чайник, поповнюється водичка. І тут зверніть увагу, номер Family, він має таку перемичку. І одразу після другої кімнати вихід на терасу і до приватного басейну. Ну, а тепер дивимося корпус, він вже новіше виглядає, і тут знаходяться кімнати, стандарти і студії. Готель працює по системі «Все включено», також є два а-ля карт ресторани, і всі гості можуть один раз по одному разу відвідати кожний а-ля карт ресторан. Звичайно, що потрібно на ресепшені попередньо записатися. Ну а зараз через таку красиву арку, через такі гарні декорації ідемо дивитися номера, стандарти в новому корпусі готелю.
Прошу вас, щоб ви звернули увагу, в коридорі ковролін, теж такого гарного світло-бежевого кольору. Також в кімнатах все дуже приємно і красиво. Велика площа, гарний санузол, але душова кабінка. Також є косметичні набори, білесенькі рушнички, чайні набори, холодильник, водичка. І ці всі кімнати однокімнатні. Одразу від нового корпусу зона басейну, також є пул-бар, він знаходиться між басейном і пляжем. І зараз ідемо, я вас проведу на пляж.
Такий ботанічний сад, ресторан з терасою і доріжка до моря.
Дуже зручно для гостей готелю, що поруч знаходиться ресторан, і можна снідати, вечеряти з виглядом на море, а також з пляжу прийти і обідати. Також пул-бар, він же біч-бар. Також, якщо ви звернули увагу, пляж має голубий прапор. Це досить престижна нагорода для пляжу і свідчить про його екологічність. Ну і зверніть увагу на пляж. Він неймовірно красивий, піщаний, пісочок пухкесенький, зонтики, шезлонги входять у вартість оплати вашого відпочинку, але немає матрасів, але є пляжні гарні рушнички. Вхід в море пологий, піщаний, десь якась не якась галічка, але мені здається, що це дріб'язок порівняно з тим. Також є на території готелю шопінг-центр, оливкову олію і все решта ви можете придбати саме тут. Повертаємося з вами з пляжу, проходимо гарну арку, також зону басейнів, всі туристи відпочивають, насолоджуються яскравим сонечком. І хочу сказати, що готель коштує насправді небагато, але все необхідне для сімейного відпочинку є. Ну, наприклад, 1 червня 2025 року 98 тисяч авіатур з Кишинева на двох дорослих і дитина до 12 років. Абсолютно адекватна вартість. У мене все про готелі різних країн. Підпишіться на мій канал, а також напишіть коментар. Можливо, хтось відпочивав в даному готелі. Як він, чи сподобався вам, як харчування, як атмосфера. Тому що мені сподобався, враховуючи його вартість, я думаю, що ціна абсолютно і якість адекватні. А якщо ви розглядаєте готель для власного відпочинку, в шапці профілю є мої контакти. Пишіть ваші дати, ваш склад сім'ї, і я зроблю прорахунок, забронюю і відправлю вас відпочивати.